Так, привіт, поціновувачі Hot Wheels. Сьогодні у нас полювання на Hot Wheels Image Box. Вот. І пробіжимося по різних магазинах. Ой. Так. Що це за... Ой, це Маздочка. Мазда Автозам. О! Диви, Санечка, Мазда Автозам.
Якось дивно.
Угу. Забавна штука. До речі, дуже прикольна фантазійка. Так, що тут ще є? До речі, це Аврора, хто не впізнав. Так. О, диви, він... Чекай, він інакший. Я тільки сьогодні бачив такий самий, тільки реколор. З синіми колесами. До речі, гарний колір. Якщо ще й прибрати оці деколі, да? Чи ні, чи не подобається?
Ти що, нормально?
Класно. Так, окей.
Угу.
Так, на нижній у нас тут нічого цікавенького. Так, ну що, давай сьогодні не затягувати, давай сьогодні покажемо тільки те, що нас цікавить, а не все, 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 що тільки можна, да?
Ну, блін.
<laughs> Ну, блін, хотіла за великий відосик. Да ладно, погнали на наступну локацію. Так, і наступна локація — це у нас будинок іграшок. Ну що, погнали, подивимося, що тут є. Оп, одразу стендик сюди його. Хто Nissan? А, зараз побачимо. Так, що тут? О, диви, оцінений товар одразу. З наліпочкою. Так, взагалі ми, до речі, в пошуку нового кейсу. Прям новенького, свіженького, бо вже старий піднабрид. І взагалі його не хочеться. Що тут ще є? Так, ну, поки що не бачу. До речі, прикольненько. Так. Давайте глянемо матчбокси, да? Що у нас? Honda Civic є. Ще один. Нічого не бачу, цікаво.
Мгм.
Да? Теж нічого не бачиш.
Пішли в ліс.
Mazda Autozam, тільки що бачили в іншому кольорі. Так, і одна сторона. О, Mazda Autozam.
М, Да, мені не здалося.
Та Nissan п'ятий пакетці. Так, коротше, ладно, погнали вниз. Так, давайте одразу матчбоксики глянемо. Це у нас карма. Карма, до речі, не непогано в цілому наче виглядає. Так.
О, давайте ще глянемо. Ой, винищувач. Все хочу знайти, спробувати Super Chase, чи як вони там, чи Chase. Так, Боїнг якийсь Matchbox. Ще винищувач і бетономішалка. Так. О, сам вертиться. Кайф. Так, ще гвинтокрил ось такий є. О! Що це у нас? Ford Ranger. Ну, до речі, до речі, що це у нас Бронко ще. Це у нас старий Бронко ми придбали собі отакий от. І завезли ще новенький Бронко, свіженький. Окей, ще Фордець там висить. Audi. Audi e-tron. Так. Opel Kadett. О, до речі, нічого собі. Opel Kadett. Цікаво, навіть з номерами Kadett. Цікавенький такий. Ну, мабуть, наші молодші поціновувачі навіть взагалі не знають про такий автомобіль. А от більш, більш дорослі дядьки точно знають. Прикольний каток. Так. Давайте іншу сторону ще подивимось. Так, ну тут, по-моєму, все якось Tesla Model три. А ну, назад. Tesla Model три. До речі, ми її минулого раз взяли. І щось я подумав, подумав, що, мабуть, покладу її в сюрприз-бокси. О, тут є кейсики, три, ці п'ятипаки, точніше. Вау. А, слухайте. М, ер ес шість Avant сіра. Це у нас Ford, Cadillac, Chevy і ще якась штука. Прикольний, до речі, п'ятипак. Непогано, непогано. Так, що там ще є? Так, Mazda. А що тут за Mazda у нас цікаво? ем ікс п'ять Miata. Ага, оу. Оу. Санечка, я м'яту знайшов. П'ятипак з м'ятою, точніше. Як тобі кейсик? П'ятипак, точніше.
Це фігня. Це таке щось.
Вайпер, до речі, непоганий вайпер.
Це фігня. Ну, це понятно.
Тільки м'ята подобається. Вайпер гарний, якщо чесно. Ну ладно, окей.
Ага. Я можу його... О, є. Так, це однакові. Ну, потримай, будь ласка, бо він крутиться дуже. Так. Ну і такий самий. Окей, окей, ну що ж, давай тоді підемо на інший стендик. Model три, до речі, є тут одна. Може, все-таки її взяти назад? <laughs> Да, назад собі, бо минулі ж в кейсики пішли.
Назад собі.
Фу, в кейсики, я вже слова путаю. В цей, в бокси, в сюрприз-бокси наші, так. І що тут по Hot Wheels? По Hot Wheels, я так розумію, аж, аж плюс-мінус нічого. Два сівіка є, да? А ти тільки що вже подивилася, да? Ну, ти молодчинка.
Три сі.
Три сівіка. То отак от дивилася, дивилася.
То я бачу.
Так, по п'яти паках нічого прям. Так, окей. До речі, прикольний доджик. Що там? А, принт поплив.
Ні, прям відкрито.
А, відкрито.
Видиш? Нас- Наскільки?
Ну, це буває, буває, що вони відкриті. Падають періодично чи ще щось. До речі, класний додж. Такий він. Яркий, забавний, цікавий. Так, що там ще є? Цей не вертиться. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Ой-ой-ой, падає. Так. Audi. Ну, до речі, Audi непогано. Дуже непогано. вісімдесят сьомого Audi. Прикольненько, прикольненько. А так то в цілому... Що, навіть жодної стихаю, уявляєш? В, о, до речі, Volvo ікс сі сорок. Може взяти її все ж таки. Я не знаю. Періодично у нас на стрімах просять, щоб її пускали по треку. Але, ну, наче й хочеться. А наче я і не знаю на що. Коротше, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взяти взагалі в таку в колекцію собі, чи ні. В розпак, звісно. Так, супер спецсерії. Дуже всраті літаки. Так, одне й те саме. І давай підемо на цю сторону. А на цій стороні у нас уже монстр траки. Так, що там? А, оці жовті сівіки, да? О, до речі, ще один ікс сі сорок оцей. Ну, мені білий, по-моєму, більше подобається. Mm, тут ще спецсерії трошечки. Датсун. Я настільки вже цей Датсун часто бачу, я його спочатку хотів. І через це, через те, що настільки часто бачу його на вітринах, оцей Nissan, тьфу, Datsun, я вже настільки часто бачу, що і не хочу. Але в цілому він дуже класний.
Так, що тут у нас? Фух. Це той самий момент, коли начебто дуже багато всього.
А по суті нічого.
І... А по суті, да. По суті, от щоб прям взяти і такий вау, хочу в колекцію. Ну, якось... Якось ні. От Nissan Patrol, до речі, кастомний. От він прикольний, але у нас, по-моєму, вже є. Чи був, чи в кейси ми його клали. <laughs> Коротше, іноді у нас буває те, що от ми хочемо, а потім по якійсь там причині ми такі, ну, блін, покладемо в кейси, а потім е, думаємо, що він у нас є. Так.
Дивись, прикольна штучка.
Ага, ми, до речі, бачили. Ой, з роликами. Ну, типу, прикольненько. Ну, сам цей, сам от... Е, як його? Вантажівка оця. <laughs> Мі- Мікровантажівка сама, вона прикольна. Да?
Та все прикольно.
А от сам бургер оцей, ну, я б не сказав. Та й я взагалі половину не бачу.
Душніла.
<laughs> Ні, ну, прикольний, але, ну, так, наполовинку прикольний. Так, е, Nissan триста п'ятдесят зет є. Окей, він почав частіше, по-моєму, траплятися. Що тут? Ну і по суті все. Навіть перебирати дуже не хочеться, бо ми і так знаємо, що тут є. Так, ну що, давайте ще на мажорети подивимось. Що у нас по мажикам? Ем, так, це ті, які переливаються в кольорі.
Та в тебе вже є таке.
Я знаю, що є. <laughs> Я хотів похвастатися, що хто не бачив відосик з розпаковкою, можете подивитися. На Ютубі у нас є повноцінний огляд оцих двох красенів. Так, що ще є, що ще є? О, прикол, цього я не бачив. Забавно виглядає. Але... А що? А що з розмірами, Сань, диви? Чому квадроцикл е, якось...
На півмашин.
Ну, не то, що навіть на пів машини, я б сказав, навіть на відсотків сімдесят.
І колеса в нього маленькі.
Ну, всратенький. Ну, от здалю я так побачив, думаю, о, прикол. От, але, ну так, щось прям провал.
Так, що тут ще?
Ну, фіолетовий це.
Фіолетовий, фіолетова піська оця Рено. Да, прикольно, прикольно. Мені подобається такий, знаєш, тюнінг, тюнінг двохтисячних, реально. Забавний він. Так, що тут ще? М-м, пу-пу-пу. Та, по-моєму, все те саме висить. Що? Опа, ага, понял. Так. І тут в цілому все те саме. О, G-Wagon. G-Wagon з цією конна поліція. Ой, там конячка є. Бачила?
Ну, да.
Коняка там. Блін, не видно через блістер нормально, але там є, є коняка. І G-Wagon. Хорош. <laughs> Ну, до речі, G-Wagon в цілому наче й непогано виглядає. Але якось деколі у нього теж бідося. Скільки така штука стоїть? Коротше, чотириста гривень. Ну, не знаю, не на чотириста гривень. Ладно, добре, пішли в наступний магазин. Гей, хочу вам дещо показати. В деяких бі-, біжках, хотів сказати, БМВшках, <laughs> в деяких біжках є а, куточок уціненого товару. Вот. І тут ми знайшли ось таку тачку. Але двісті сорок чотири це реально все одно дорого. <laughs> Блін, ну триста сорок дев'ять гривень за ось це. Е, мене трошечки жме за нього. О, до речі, диви, поліція. Якась, що це сі... А, це Сіку. Скільки він коштує тут, по знижці? сто вісімнадцять гривень. Ну, до речі, теж можете написати, чи коштує така машинка сто вісімнадцять гривень. А була сто шістдесят дев'ять гривень. Мощно, мощно, мощно. Мотоцикл. О, а що з ним не так? А що не так з ним? Що з пакуванням? Значить, нормальне пакування. Коротше, знижка є двісті сімдесят дві гривні, КТМчик. Класний КТМ. Підвісочка там є якась. Прикольно, слухайте. Клас. Що тут ще познаходила? О, це ми минулий раз теж бачили, вони тут лежали, досі лежать. Феррарі. Як вам Феррарі? Бураговська. Monster Jam. Теж по знижці. Ну, коротше, знайте собі, що якщо що, то в деяких магазинах будинок іграшок є е, уцінений товар. І зазвичай він уцінений чисто через те, що е, пакування вже такого неналежного.
Ну, типу, все.
А, воно, я й не помітив точно.
Ось, ось.
Отака отут маленька штучка. Ну да, типу.
Ну, блін, але все одно він прикольний. Гарний. Так. Отаке тут. О, бачите. Вот. Так що так от. Ну що, погнали далі. І давайте глянемо, що у нас по премочках. Так, швиденько, чисто. Бо там начебто, начебто, мають бути класні премки вже чи в наступному місяці, чи щось такого плану. І, а вдруг вони вже заїхали, тому треба перевірити. Класний, класний цей Сівік. Два навіть їх. О, клас. Так, ну, щось є, але не те, що хочеться. Ой. М? Та хочу трошечки. Хочу трошечки швидше. Так, ну. О, до речі. А це давно сюди не завозили. Так, це у нас Альфа-Ромео ось такі. Прикольненько. Так, Тім Транспорти. Ось такий Тім Транспорт. Прикольно теж. Ну, слухайте. Тім Транспорти позавозили, це теж добре. Так, щось там. Ага, теж Альфа-Ромео. Ну ладно, все, пішли в наступний магазин. І наступний магазин — це територія мінімальних цін. Погнали в підвальчик. Так, спустилися ми нарешті в підвал. І що ми тут бачимо? Три паки, три паки, три паки, п'яти паки. Пу-пу-пу, монстри. М-м, щось це, що це таке? На що воно таке існує? Вау. Ой, це беха. Я навіть не зрозумів, що це беха. Так, Діє Касткар. дев'ятнадцять гривень? Сань. Все, ми міняємо колекцію, я знайшов. На наш бюджет дев'ятнадцять гривень.
Підходить.
Прикинь, все, розпродаємо всі Hot Wheels, всі треки, все інше. Прикинь, скільки ми таких можемо накупити за нашу колекцію?
Мгм. А ти думаєш, їх багато є?
Ну, може, діло в кількості, а не в вартості.
Досить тут.
О, бехи ці. Ну, це реально той самий момент, коли єдині бехи, які взагалі, по суті, майже нікому не потрібні. На другу п'ятдесят відсотків.
Да ну.
Ем, окей. <laughs> У Маздочка ер ікс сім Drift. Ну, це непогано. Акура, Датсун. Ну і все далі там. Йо-майо, я не твоя мама. Ні-ні, йди далі. <laughs> Е, окей. Так, давайте отак от подивимось.
А що, Мазда ні?
Да нам мейнлайн потрібен. А, для боксиків, то хотілося б теж щось новеньке хлопцям в бокси класти. Ну, не тільки бок хлопцям чи дівчатам. Так, не бачу сенсу прям все перебирати, бо, дивіться, ряд, <laughs> просто ряд. Цілий ряд одного того самого. Так, хамери трошечки є. Б'юїки. Ну, ритися навіть цьому, чесно кажучи, дійсно не хочеться, бо все по триста раз одне й те саме переривається. Тут, коли часто ходиш, то навіть вже запам'ятовуєш, деякі тачки висять, хотів сказати, валяються. Так, ой, диви яка. Прикол.
Що це?
Е, це щось схоже на... Це, ой, це, блін, вилетіло з голови. А, я забув. Це Sky, якщо я не помиляюся. Це Skyline. Цей старий, старий Skyline. Ну, прикольний тюнинг такий. І, до речі, важкенький. Ой, там щось з бампером. Бампер відійшов. Якийсь завал, мабуть, був. Блін, але прикольний. Прикольний. Це від що, Маїсто?
Угу.
Маїсто почали робити щось цікавеньке. І скільки воно коштує? вісімдесят дев'ять гривень. Блін. Може візьмемо? Ну, ще один сміттєвіз нам, мабуть, не треба. А, що це, Бронко? Прикольно. Що, може подумаємо на рахунок взяти?
Та ну на що він треба?
Не хочеш? Блін, мені сподобався. Ну ладно, вмовила. Напишіть, будь ласка, чи правий я був, що треба було його взяти, чи ні. Ви за кого? За мене чи за Саню? О, Monster Truck. Ну, скільки він коштує?
Гарненький.
сто вісімдесят дев'ять. А?
Гарненький. Чорний.
Білий більше подобається.
Чорний.
Мені білий більше подобається.
Чорний.
Навішись. <laughs>
Вішати?
Так, ладно, окей, ну що, давай. По-моєму, ще один магазин у нас, да? Пішли подивимось. Так, і наступна локація — це Епіцентр Експрес. Погнали всередину. Так. Не С Т Х. По-моєму, тут нічого не змінилося, да, з минулого разу? О, маздочка поліцейська. Мені вона прям дуже-дуже зайшла, і вона дуже швидка на треку. Хто може цяцькається машинками на треку, як ми, то та прям Мазда вам потрібна.
Так. Ой, ё-моё. Так, ще Mazda це висить. О, до речі, а Shelby Cobra, вона теж на треку дуже швидка.
Ще не вистачить.
Ще на С Т Х. І ще Маздочка. Ну, слухай, тут хоча б, ну, прям помітно свіжий кейс, да? <laughs> Ні, ну тут хоча б є щось зі свіжого кейсу, бо DeLorean є.
Ну, давай.
О, до речі, досі висить. Окей. Але все ж таки знову нічого прям неймовірного. Ага, і на касовій зоні вже немає машинок. А пішли подивимося там в кінці. Так. Е- а нема.
Хорошо.
Як минулого разу тут не було, так і наразі немає. До речі, Metal Machines, ви до них придивіться. Вони, якщо а, трохи якось. Оп, нічого собі. І вони, якщо трохи зроблять якісніше, то будуть непоган... непоганим таким, непоганим. Не, не кажу, що прям крутим, але непоганим конкурентом, ну, до Hot Wheels, мабуть, все ж таки. Вот. Так, що якось так. Що там знайшла? Качечки? О, фіолетова. А що вони не пищать? Фу, браковані. <laughs> Так, окей. Що, і давайте ще в один магазинчик зайдемо. Чисто на секундочку в червоний маркет. Так. Ну, це все, на що я заслуговую. <laughs> Я так зрозумів. Ой, ще й блістер прям пробитий наскрізь. Навіть не картонка сама, а блістер. <laughs> Прикол. Тоні Хоук. Є. А, так, ну що, Ашан. Так, і остання на сьогодні локація — це Ашан. Пішли. Так, і. Вау, яка лялечка! Прям пушка, гонка, соска, нереалка. <laughs> Обожнюю це W R X S T I. Особливо в білому цим з рожевим. Кайф, просто кайф. Що тут ще є? Нічого? Все? Ага, ммм, кайф. А я оце прям же ж, ну, відідрати неймовірно складно. Так. І мажорети в Ашані з'явилися. Ну, чи були? Ну, як мінімум, в цьому Ашані точно не були. Не було їх. Так. І все. Походу, це все. Булочка. Де С Т Х? Треба С Т Х, сонечко. Хе, кіт. Ей, ну що, дякую вам вам за підписочку, лайк і коментар. <laughs> І дякую, що подивилися цей відосик. Пока-пока.